Казка «Вовк, пес і кіт». Був одного разу господар і мав пса, але щось чи йому їсти не давав, чи його бив. Так той пес його покинув і пішов геть од нього, в світ волочитися. Іде, іде, здибається з вовком. Так вовк до нього.
Як ся маєш, приятелю?
А, но, маюся.
А де ж так ідеш?
Ат, волочуся, покинув господаря.
Ну тоді іди зі мною, будемо волочитися обидва. Якщо ухопимо, будемо купою їсти, та й не будемо голодні.
От і добре. І так ходять разом і разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере. А пес допомагає дерти і їсти. Та гладкий який став псисько, від'ївся, відіспався. Вже й вовка покидає. Хоче сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що йому буде так добре брати створіння, як і вовкові. Ось іде, іде, надибає кози. Но, здобич сама проситься до нього. Розігнався та на кози хотів ухопити по вовчому. А кози на пса рогами. Женуться, аж вихор стоїть. Летить псисько, аж ся задихав, аж ся засапав, ледве утік. Зупинився, погляда назад. Кози не видко. Еге, з вовком йому добре було, бо вовк усьо ухопив, що нагледів. А він був тільки до готового. Але що ж робити? Іде, іде, надибає ся з котом, що також шукає їсти. Ну й добре, думає собі пес, буду мати його за товариша. Та й каже до нього:
Ходи за мною, будемо мати що їсти. Дещо надибаємо, то схопимо, будемо їсти купою.
Ну, добре. Ідуть, ідуть, бачать, пасуться коні на долині, а одна кляча подалі. Так, каже пес, я її візьму, але ти будеш мені до помочі. А кіт: Буду. А пес каже:
Ого, зараз я її візьму. Ну що ж, подивися, чи ся наїжив на шиї.
А кіт: Наїжився, або.
Ну, а набурився мені хвіст чи ні?
Набурився.
А почервоніли в мене очі?
Почервоніли, або.
Ну й то й добре.
А далі вже той пес до клячі. А та, як ся оберне, як його копитами увалить в саму голову. Пес так і одлетів набік і ані дихнув. А кіт допіро до нього підходить, дивиться, хита головою.
Ого!
Як тепер в тебе наїжилася шия, набурився хвіст і почервоніли тобі очі. Поволочився собі кіт геть, а пес відійшов та й потяг до лісу шукати вовка.